Бібліотечні фонди є важливим науковим, інформаційним, культурно-освітнім ресурсом, призначеним для забезпечення конституційних прав громадян на доступ до інформації та спрямованим на задоволення читацького попиту. Окрім потужної підтримки з боку держави, у створенні і реалізації програм поповнення бібліотечних фондів надзвичайно важливим є ще й факт небайдужості до цієї проблеми самих читачів. У Центральній районній бібліотеці імені Лесі Українки триває щорічна акція «Подаруй книгу бібліотеці». Про її хід ми поговорили з завідувачем відділом обслуговування користувачів Галиною Виноградовою.
Добігає кінця дві тисячі дванадцятий рік. Незвичайний рік, наповнений такими видатними подіями в житті нашого міста і нашого суспільства. Не перевелися ще добрі люди на нашій землі. І от Гадяцькій бібліотеці подарували таку підбірочку гарну житель нашого міста. На жаль, вони не називають свого імені і прізвища, тому що багато хто просто дарує і каже, мені це не потрібно. Говорить, що мені це не потрібно, це потрібно людям. І от ми дуже раді, що фонд, книжковий фонд нашої бібліотеки поповнився такими виданнями. Бачите, вони такі гарні, добре збережені в особистих бібліотеці і дуже такі потрібні, читабельні для наших користувачів. Користуючись нагодою, хочу подякувати всім користувачам, читачам нашої бібліотеки за співпрацю в цьому році і чекаємо з нетерпінням їх у дві тисячі тринадцятому році. Двері нашої бібліотеки для них завжди відкриті. І звертаюся з проханням до жителів міста і району також. У кожного є особиста бібліотека, тому прошу, передивіться, можливо, вам уже не потрібні там якісь книги, або які ви вже перечитали, чи вивчилися ваші діти, і вони вам уже ну, зайві в вашій оселі, ви їх перекладаєте з місця на місце. То ми, працівники бібліотеки, будемо дуже раді, коли ви її повернете нам до бібліотеки, подаруєте, а ми знайдемо для неї читача, знайдемо господаря, комусь вона припаде до душі. Також, користуючись нагодою, хочу нагадати людям, які дуже давно взяли в тимчасове користування книги бібліотеки імені Лесі Українки. Просимо їх повернути, адже коли ви перед Новим роком наводите лад в своїх оселях, завжди чужі речі потрібно повертати. Це книги, які повинні належати і належать нашій бібліотеці, тому я запрошую вас повернути їх нам. Також хочу привітати всіх із наступаючих дві тисячі тринадцятим роком і, звичайно ж, запрошуємо вас до нашої бібліотеки.
Галина Григорівна, скажіть, будь ласка, а ви прослідковуєте тенденцію? Сучасний читач, він тяжіє більш до класики чи до сучасної літератури?
Сучасний читач тяжіє більше до сучасної української книги. До сучасної української книги, якої, на жаль, у нашій, нашій бібліотеці дуже мало. Але цю е, лакуну ми заповнюємо підпискою журналом «Дніпро», де дуже популярні такі е, друкуються і п'єси, і вірші, і Оповідання, також і романи. Ну, це найсучасніша література в Дніпрі. Немає в нас, на жаль, журнала «Березіль», все це впирається, ну, самі розумієте, в гроші, у фінанси. Але ми намагаємося, нам дарують. От ми особисто, наприклад, наші працівники, коли ми купуємо свою літературу, ми часто густо її просто даруємо в бібліотеку. У нас є Ірен Роздобудько, так у нас є і подарований залишенець Бориса Шкляра «Чорний ворон», і також Ліни Костенко «Записки сумасшедшого». Так що ми поповнюємо свій фонд. Небайдужих людей у нас немає. І коли тільки хто почує, що бібліотека продовжила акцію «Подаруй бібліотеці книгу», нам несуть. Це і класика, звичайно. Ну, не так багато сучасної, тому що її, ну, як-то якось малувато.
Я запитую, тому що е, і читачам, і тим, хто, можливо, має на меті подарувати книгу бібліотеці, потрібно розуміти, в якому виді чи то пак жанрі літератури бібліотека найбільш зацікавлена.
Бібліотека зацікавлена і в п'єсах, і в поезії. Розумієте, для того, щоб книга знайшла свого читача, бібліотекарю треба трішки з нею попрацювати. Адже коли приходить пересічний читач у бібліотеку, він навіть, може, не знає, з якою книгою він звідси буде виходити. І від цього залежить, як його зустрінуть на порозі книжкового храму, і з яким настроєм він звідси піде, і що він понесе в руках. А коли це буде високохудожня книга, українська книга, то це, звичайно, тільки на благо нашої вітчизни.
Що ж, бажаємо вам успіхів у вашій роботі і поповнення цього безцінного скарбу.
Дякую. А я надіюся, що наша розмова не залежить, не залишить байдужими жителів нашого.